Лісі у північно-східній його частині московити щодоби формують невеликі піхотні групи і після потужної артпідготовки йдуть на штурм. Аби зірвати плани окупантів, ні на мить не припиняють спостереження і на землі, і в небі українські розвідники. А щойно з'являється ціль, до роботи беруться українські артилеристи із танкістами. За бойовою тривогою у самій хащі Серебрянського лісу разом із танковим екіпажем 13-ї бригади оперативного призначення НГУ мчала і знімальна група ТСН.
Вони їдуть на роботу. Своїх броньованих хрестоносців мехводи Хартії 13-ї бригади Національної гвардії женуть у майже цілковитій темряві. І то насправді ювелірна робота.
Едешь деревья, деревья плюс местность неизвестная, то есть ямы везде, то есть непонятно, куда можешь заехать и как остаться.
Щоразу під самий нуль у самій хащі серебрянського лісництва, розбитими мінливою погодою, керованими ворожими авіабомбами та московицькою артою ґрунтовими шляхами.
З артилерії і тому подібне, і вони це збільшують інтенсивність пострілів. Авіація це в них просто, ну, постійно. Тобто кожен день авіація, великі, ну, каби падають.
Останнім часом ті маршрути, кажуть танкісти Хартії, їм доводиться долати по багато разів на добу. У вас побільшало роботи останніми днями чи ні? Чи на одному рівні?
Є, праця є. Ми працюємо, робота є. Наша розвідка працює в цьому напрямку. Вони відслідковують їхні переміщення, скупчення.
Малими піхотними групами за підтримки бронетехніки, танків та артилерії з північно-східного краю Серебрянського лісу московити безупинно тиснуть на південь, у бік Дронівки, Серебрянки і Григорівки, вочевидь прагнуть відкинути сили оборони України за Сіверський Донець.
Плюшара зараз буде. А це був вихід.
Реактив.
У нас готовність на постійно 24 на 7. Нам в любе время часу можуть дати команду, ми поїхали.
Саме заради роботи по скупченню ворога, що його вже у сутінках виявила бригадна розвідка, екіпаж лихача цього вечора здійняли за тривогою. Це той самий випадок, коли замість запланованої ранкової роботи терміново виникла нагальна потреба висуватися у Серебрянський ліс. Довелося відставити і вечерю, і каву, адже у північній частині Серебрянського лісництва розвідка помітила скупчення ворожої техніки і піхоти.
Самурай, самурай.
На зв'язку.
Координати 27 701.
По рації мені крикнеш, як вони готові спостерігати. Заряджай.
Плюс, плюс. Я не так.
Гуркіт танкового пострілу розноситься на багато кілометрів по всьому Серебрянському лісу. Той такий ліс, зізнаються танкісти Хартії, дає шанс машину замаскувати та водночас сильно ускладнює життя, особливо вночі, коли міни, снаряди і кулеметні черги лунають зусибіч.
Дуже інтенсивний йде обстріл. Навіть ти можеш не розуміти, що це там твої, не твої обстрілюють, і нерозуміння йде. Ти якщо можна навіть запросити якусь підтримку, то не зрозумієш, чи це тебе підтримали, чи це трошки по тобі вже валять.
Та побачити, куди летить танковий снаряд, будь-що мають українські очі у небі.
Спостерігаю, другий іде.
Лихач, лихач, подведите. 31. Вогонь, самостійно вогонь.
Цього разу екіпаж лихача працював із закритої позиції, та у потрощеній тисячами вибухів Серебрянці трапляються, твердить командир роти, й дуелі на відстані прямого пострілу.
Буває, так, наші сусіди виїжджають на прямі, тобто прямі зіткнення, на пряму наводку виходять, працюють.
Прямою наводкою.
Гюнтер, Гюнтер.
Спостерігаю хлопців, прийом.
Цього вечора з квадрату, де розвідники помітили скупчення окупантів, після роботи танкістів Хартії ворожа атака не розпочалась.
Пробиваем, просуваемся вперед.
Лихач, лихач, додому.
Плюс, плюс.
Все, пішли.
З Лиманського відтинку фронту Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».